Вітаю, друзі! Завдання номер три. Перевірте себе в тестовій формі. Все, що ми вчили, сьогодні покажемо наші знання на практиці. Перше завдання. Подайте у вигляді многочлена вираз. І дають нам вираз. Записуємо цей вираз. три ігрек квадрат, y куб плюс один. Що ми можемо тут зробити? Ну, звісно, що згадати нашу розподільну властивість, наш фонтанчик, помножити і отримати у вигляді многочлена. три ігрек квадрат помножити на y куб, у нас буде три ігрек в п'ятому степені. При множенні показники додаються. Плюс на плюс буде плюс, три ігрек квадрат помножити на один буде три ігрек квадрат. А тепер дивимося, чи є у нас така відповідь. Є, друзі, це варіант Г. Другий, друге завдання. Спростіть вираз. Записуємо вираз. Що будемо тут робити? Все те ж саме, згадуємо наш фонтанчик, спрощуємо, розкриваємо дужечки. Як хочете, говоріть, але робіть. Мінус на плюс нам дасть мінус дев'ять ігрек квадрат. Мінус на мінус нам дасть плюс дев'ять на три – двадцять сім. Не забули про y. Плюс на плюс нам дасть плюс. чотири цілих п'ять десятих ігрек помножити на два ігрек, це буде дев'ять ігрек квадрат. Плюс на мінус нам дасть мінус. чотири цілих п'ять десятих ігрек помножити на чотири буде вісімнадцять. вісімнадцять ігрек. Далі дивимося мінус дев'ять ігрек квадрат плюс дев'ять ігрек квадрат дорівнює нулю. І нам залишається порахувати двадцять сім ігрек мінус вісімнадцять ігрек. І це буде дев'ять ігрек. Правильний варіант у нас Г. Третє завдання. Якому многочлену дорівнює вираз? Ну, давайте запишемо наш вираз спочатку. А далі застосуємо розподільну властивість. Да? Фонтанчик у нас буде такий подвійний. Х на х буде х квадрат. Далі х помножити на сім буде сім х, мінус три на х буде мінус три х, мінус три на плюс сім буде мінус двадцять один. Далі шукаємо подібні доданки сім х мінус три х. Х квадрат, далі сім х мінус три х буде плюс чотири х, мінус двадцять один. Шукаємо правильний варіант, і це у нас варіант А. Четверте наше завдання. Спростіть вираз. Записуємо вираз. Переходимо до четвертого нашого завдання. Спростіть вираз. Ну, спершу ми маємо записати цей вираз.
Далі ми бачимо, що у нас є зменшуване та і від'ємник. І ось цей мінус, він буде впливати на знаки в нашому від'ємнику. Отже, починаємо. Далі все за звичною схемою. Множимо многочлен на многочлен, застосовуємо нашу розподільну властивість. три ікс помножити на два ікс буде шість ікс квадрат. три ікс помножити на мінус один буде мінус три ікс. Плюс на плюс дає нам плюс чотири ікс, плюс на мінус дає мінус два. А далі дуже уважно. Ми сказали, все, що будемо робити зараз, будемо робити з протилежним знаком. п'ять ікс помножити на х буде п'ять ікс квадрат, а ми, а ми пишемо мінус п'ять ікс квадрат. п'ять ікс помножити на мінус чотири буде мінус двадцять ікс, а ми пишемо плюс двадцять ікс. Мінус два на х буде мінус два ікс, пишемо плюс два ікс. І мінус на мінус нам дає плюс, а ми пишемо мінус вісім. Далі рахуємо все, що можна порахувати. Шукаємо подібні доданки. шість ікс квадрат мінус п'ять ікс квадрат. Ну, давайте одразу запишемо. Це у нас буде х квадрат. Далі. Подібні доданки з буквеною частиною х. Мінус три ікс плюс чотири ікс плюс двадцять ікс плюс два ікс. Це у нас буде плюс двадцять три ікс. І залишається нам зробити мінус два мінус вісім, це у нас буде мінус десять. Шукаємо, чи є у нас така відповідь. Така відповідь у нас є, і це варіант Б. П'яте завдання. Винесіть спільний множник за дужки. І дають нам наш вираз. три ем ен мінус чотири ем ка. три, чотири ми не можемо нічого винести за дужки з цих чисел. ем ем зустрічається і там, і там. ка ен не зустрічається в обох наших доданках, тому виносимо тільки m. В дужечках у нас залишається три ен мінус чотири ка. І це у нас варіант Б. Правильно? Наступне завдання шосте. Розкладіть на множники вираз. Записуємо вираз. M квадрат n плюс mn квадрат. Дивимося, є M, M повторюється, N, N повторюється. З першого доданку ми виносимо M, N. Тоді в дужечках у нас залишається M плюс N. Дивимося, чи є такий у нас варіант. І такий варіант у нас є, це варіант В. Сьоме завдання. Розкладіть вираз на множники. Завдання начебто різні, але робимо ми фактично одне і те ж саме. Mn мінус mn квадрат. Розкладіть на множники. Що будемо робити? Будемо виносити за, множ... за дужечки спільний множник. Це у нас mn. Тоді в дужечках залишається один мінус n. І це у нас варіант А.
Переходимо до нашого восьмого завдання. Подайте многочлен у вигляді добутку одночлена та многочлена. Записуємо наш вираз два ікс квадрат мінус чотири ікс в шостому степені. Нам треба винести за дужечки одночлен, щоб потім помножити це все на многочлен. два ікс квадрат мінус чотири ікс квадрат, два, чотири виносимо два. Х квадрат, х в шостому степені виносимо з меншим степенем х квадрат. Тоді в дужечках у нас залишається один мінус два ікс в четвертому степені. При розкриванні дужечок ми маємо отримати початковий наш варіант. Не лінуйтесь, перевіряйте. Дев'яте, ага, і ми не сказали, яке це у нас, який це у нас варіант. Це у нас варіант Б. Дев'яте завдання. Розв'яжіть рівняння. Давайте спробуємо х квадрат мінус два ікс дорівнює нулю. Друзі, дорівнює нулю. Це означає, що якщо ми прийдемо до схеми одночлен помножити на многочлен, ми знаємо, да, таку схему, і тоді ми легко розв'яжемо. Для цього нам потрібно винести одночлен за дужечки. Х квадрат х, що виносимо з меншим показником. Тоді в дужечках залишається х мінус два дорівнює нулю. А тепер ми знаємо, є таке правило, яке нам говорить. Рівняння дорівнює нулю тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Тому ми одночлен наш прирівнюємо до нуля, це у нас буде х один, він дорівнює нулю. Або ми х мінус два прирівнюємо нулю, нулю, і в такому випадку х два у нас дорівнює два. І наша відповідь нуль, два. Шукаємо, чи є такий варіант. Такий варіант є, і це варіант В. Десяте завдання. Подайте у вигляді добутку многочлен. Давайте запишемо цей многочлен. Далі ми думаємо, так, що нам робити. Ну, тут будемо застосовувати метод групування. Да? Давайте згрупуємо перші два одночлени і другий, третій і четвертий одночлен. Тоді з першого доданку ми виносимо а, в дужечках залишається х мінус y. З другого доданку ми виносимо п'ять, в дужечках залишається х мінус y. Ну а тепер х мінус y у нас і є спільний множник, який ми будемо множити на суму а і п'ять. Дивимось, чи є у нас такий варіант х мінус y, а плюс п'ять є. І це варіант А. Переходимо до одинадцятого завдання, розв'яжіть рівняння. І ми бачимо рівняння з дробом. Згадуємо, що позбутися дробу потрібно кожен член нашого рівняння помножити на таке число, щоб знаменники у нас скоротилися. В даному випадку спільний знаменник у нас шість. Да, тоді два і шість скоротиться, три і шість скоротиться. Давайте запишемо. Все ретельненько, тобто ми шість множимо на х мінус один в другому степені, Мінус шість помножити на х плюс один в третьому степені. І не забуваємо, що один ми теж множимо на шість. А тепер скорочуємо. шість і два скорочуємо, залишається три. шість і три скорочуємо, залишається два. І виходить у нас таке рівняння. три х мінус один мінус два х плюс один дорівнює шість. Розкриваємо дужечки три х мінус три мінус два х мінус два дорівнює шість. три х мінус два х буде просто х. А далі шість плюс три, бо будемо переносити з протилежним знаком, і плюс два у нас буде одинадцять. Отже, х дорівнює одинадцять, і це у нас варіант А. І останнє десяте завдання, значення змінної А є таким, що значення виразу дорівнює два, дають нам певний вираз. Знайдіть значення виразу, дають нам вираз. І ми маємо прийти прямо до такого натурального числа. Без наші а в квадраті, а вони мають кудись діться. Давайте спробуємо, такі завдання ми робили. А квадрат. Спочатку запишемо умову, якщо а квадрат мінус сім а плюс три дорівнює два. Тоді, а далі записуємо вже наш вираз. два а квадрат мінус чотирнадцять а плюс десять. Друзі, і це завданнячко таке нелегеньке, тому що з оцієї початкової умови можна вивести ще додаткову умову, і вона нам потрібна, тому що якщо думати, як це все розкласти, доволі складно це все. І найпростіший варіант, як на мій погляд, це згрупувати перший доданок і другий, а з першої нашої умови вивести додаткову умову. Ми можемо сказати, чому дорівнює два а в квадраті мінус сім а. Можемо. Це буде два мінус три або мінус один. Тобто у нас з'явилась додаткова умова, яку ми вивели з основної. А квадрат мінус сім а дорівнює мінус один. Тепер з наших перших дужечок ми виносимо два. В дужечках залишається а квадрат мінус сім а плюс десять. І дивіться, цей вираз співпадає з нашою додатковою умовою. І ми вже знаємо, що це мінус один. Тому нам залишається два помножити на мінус один і додати десять. І це буде вісім. Правильний варіант В. Друзі, якщо моє відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.